Побудова магістрального водогону через громади Нікопольського району мала б вирішити питання сталого водозабезпечення, якого нас позбавили окупанти, підірвавши влітку 2023 року Каховську ГЕС. Червоногригорівська ОТГ – перша громада, яка зробила все від себе залежне, аби населення було з питною. Модернізували насосну станцію, оновили труби та встановили сучасні системи фільтрації. На сьогодні воду з Дніпра отримують більше 2000 абонентів громади. Однак не для всіх перехід відбувся безболісно. Родина Вербицьких не згодна із боргом, який їм нарахували в комунальному підприємстві, яке на сьогодні займається водопостачанням у громаді.
Яке мало право тут рычаг. Ви розумієте? Кругле стол.
Конфліктна ситуація склалася з КП «Дніпро». От це вона вже тягнеться майже, мабуть, півроку. Ну, от коли нам прокладали водогін новий по нашій вулиці, нам його під'єднали, лічильник запломбували ось з показанням 15 кубів. У нас ніяких претензій не було, не було там у нас ніяких заборгованостей. Ну, тобто все було нормально, ми жили далі спокійно своїм життям. Коли до нас прийшли <clears throat> ось 15.11.24 року і надали нам акт, ось він акт, до сплати борг до 18.11, тобто акт виданий 15.11, а до 18.11 ми його вже повинні були сплатити, ну тут навіть нема суми боргу, а ці дні були вихідні. Ми поїхали для з'ясування цього питання до керівництва КП «Дніпро». Яка сума? Спочатку була озвучена сума 3440, а потім ми ж просимо, перерахуйте нам суму, тому що ми платимо, у нас стоїть вузол обліку. Перерахуйте згідно вузла обліку. Ну, ось нам перерахували, ну, тобто нам включили і 15 кубів, ті, що були накручені при лимані, і ще ось те, що від людини. Тобто нам надали воду 25 червня, ну ви ж розумієте, поки вона надавала, поки пішла по системі, ну, нам з 25 червня вже рахували від людини. І сума у нас вийшла 2 988 15 копійок. Ну, ми відмовились, кажемо, ну як? Нам же ми, мабуть, вузол обліку для того і ставили, щоб якщо ми десь щось зекономили, тобто ми пользуємося власним джерелом, то ми тоді не платимо. Якщо ми воду беремо, ми платимо. Ну як вона можете нарахувати от за людину? В вересні місяці вони проводили нову трубу, нас під'єднали, нам не сказали, що у нас борги, либо нам потрібно монтувати лічильник на вулиці десь. Ну, все було хорошо. Ну, от ми взагалі не думали, що ми зіткнемося з такими проблемами. Якби я оце це знала, ми б її навіть не стали, мабуть, проводити, тому що, ну, правда, у нас скільки здоров'я вже і нервів потрачено, що ви не представляєте.
Технічна можливість взагалі є винести цей лічильник на вулицю?
Ну так, я думаю, що є, ну не коли морози 10 градусів, ну не в лютому місяці. Ми ж кажемо, давайте ми, мабуть, якось уже потепліє. У нас і правда зараз з коштами, от чоловік тільки відлікувався. Кажу, ми трошки, мабуть, підторгуємо грошей, ну десь нам за щось його треба робити, це ж, ну, і кладка, і все. І, ну, це теж потягне якась сума.
І кирпич, і счётчик, і ляда, і яма.
Да. І щочик тепер нам треба новий купувати. Ну, просто я ж не можу зрозуміти, чому, коли там все було розрито, коли у нас там, ми теж нанімали людину, нам вирили там яму, чого зразу не було вимог поставити лічильник на вулиці?
Через наявність боргу комунальники від'єднали родину від централізованого водопостачання.
Ну, якщо да, ну, мабуть, ми опять будемо звертатися.
Тепер пані Ніна разом із чоловіком та сином користуються водою зі свердловини, яку вони зробили в період зневоднення району. Нею ж планують навесні поливати городину, хоча зізнаються, якість для врожаю не дуже.
Це свердловини вся вода. Так що, ну, ми хотіли брати весною, пользуватися, підмішувати. Ну, раз так з нами поступили, що я її під'єднувати не буду.
У комунальному підприємстві нам відмовили у коментарі на камеру, проте у приватній розмові розказали, що ситуацію можна вирішити двома шляхами.
Що ми сюди його винесемо, зробимо, тим паче, що я сама.
Перший – це сплата боргу та встановлення лічильника на системі дворового вводу, тобто не у будинку, а ззовні, на вулиці, для коректного обліку використаної води абонентами. І другий – іти до суду.